Слухай, якщо я живу сама і мені не треба розкладати диван, є якась така моделька, на якій буде зручно спати, не розкладаючи?
Я би тобі порадив ось цей диванчик Джерсі, знову приїхав до нас на виставку, і насправді він надовго не затримується. Тут достатньо глибини, щоб спати не розкладаючи. Глибина – це найперший показник, що тобі, що тебе цікавить, щоб тобі було достатньо місця. Ти прибираєш подушечки, дивись, скільки тут місця. І довжина тут сто дев'яносто сантиметрів. Тобто ти просто кладеш подушечку і ось так лягаєш, і можеш уже відпочивати. Собі, наприклад, телек у тебе тут висить, якщо збоку, можна і телек зручно дивитися. Це по-перше. А по-друге, диванчик іде повністю з безпружинним наповненням і рівним сидінням. За рахунок цього на ньому дуже комфортно як лежати, так і, наприклад, спати. Крім того, якщо потрібно, він розкладається в спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто сантиметрів, тобто стає майже двохспальним. І бачиш, ось ці підлокітнички, вони хоч і невеликі, але на них можна зручно так поставити подушечку, коли відпочиваєш. Моделька називається, називається Джерсі, вартість двадцять тисяч триста гривень, можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Деталі на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.